Всім привіт, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на базіку 75-му на мапі Малинівка. Грає головний герой в нас на боновому досилачу турбіні і рожевому стабілізаторі з настановою на стаб, на допайочку. В сетапі в нас немає арти, є 3 ЛТ, 31к, ну майже 32к ХП у ворожої команди. В нас вже перевага на 1000, бо в нас майже 33к ХП. Так, головний герой летить. Летить на турбінах на базу. Кидає блайнд в ЛТшку. І продовжує. Зараз має перший просто приїхати на своїх турбінках. Цікаво, всі заюзає чи залишить собі одну-дві. Ну, він тут зараз має прям нагибати, але от перший взвод в обличчі 279 і 2705А може створити йому певні проблеми. Так, долітає наш герой перший нагору, буде займати. Ой-ой-ой, а що ж робить Вазік? А що ж він робить? Може, краще було ПЛТшку добрати? На 600 дає пробиття по Вазіку 5А, який, мабуть, під пивом, просто вирішив катити по центру. Цікава, цікава в нього тактика. Повірив в себе. Думає, ага, нема арти. Зараз як поїду, як пропушу до ворожої бази. І стоїть собі <laughs> на чілі. Незручно трошки виходити, бо кавенчики. Але все ж таки зараз буде намагатись дати тичку. Вазік нам дає пробиття, а ми не даємо. Отакий вам і розмін вийшов. Так, на горі вже засвічується грифон. Зараз буде перевірка грифона на броню. Броня не знайдена, 656 залітає. Він в нас теж дуже чудово закидує тичку. Але грифончик залишається на два постріла, якщо ми беремо для ушки. Все, 157 хп, шотний, да. Будуть зараз добирати. Тут вже підкатує 705А. Намагався з вертухи нас пробити, але ж ні, нічого не вийшло.
Цікаво, хлопчики от 705А просто катають, чи це захист, назвімо це так, 279. Так, вже 2600 наніс головний герой. Гора вже наша. Так, заряджає кумуль. Не пробиває 705-го. Боже, мене зараз нудить від цього приціла. Ні, не пробиває. Так, рахунок у нас 4-1. Ми ведемо по ХП. Ага, вже 4-3. Я почула вас, я почула. Не встигла я сказати, відразу рахунок у нас кардинально змінився. Робить нарешті з третьої спроби мінус 705А. Так, друзі, я вам нагадаю, підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Так, 3200 наніс головний герой. Бачимо Єсотого. Не пробиваємо його в щоку. А гріль стоїть на відкиді в лісі, юзає турбінку. Цікаво, ну, нащо зараз було юзати її. Все, і зараз будемо в борта просто накидувати. 704, є четвертий ловить з підпалом. І ми його знищуємо 4200. Вже нанесено гарний. Ну, з підпалом це гарно. Коли я граю на 700... О, боже, чого я кажу 704-му? На Е4-му я б не зраділа такій тичці, але вже що є. Якось 279 там, так знаєте, виглядає якось самотньо покинуто, я не знаю, якийсь він біднесенький. Подивіться, ну, 5600 вже нанесено. Ну, просто от 705 зараз терпить. Але наші союзники якось не пробивають 705-го. Зато в нас кожна тичка по КД залітає, пробиває. Теж хочу такий бій. Мінус БК. Ставимо на каток, 60 ТП добирає. От вам і легесеньких 7К. Ну, реально легесеньких. Це вони зараз там в прийомочку стануть. Так можна ж... Ладно. Міг давати пробиття, але чомусь побоявся. 60 ТП нас трошечки штовхнув. Ми даємо під дніщем гріля, тичка не залітає.
Вицілює, намагається вицілити лючок. Це в нас це не вдається зробити. Якось я так замовляюсь. Ой-ой-ой-ой-ой. Яга Єсота дає нам на 1124. Дякую, що залишила хоча б 120 хп. Дуже-дуже дякую. Ну, Єсотий упорант. Все, що я можу сказати. Критична шкода, бо кумуль. Не пробиваємо Єсотого. Він прям дуже нас хоче. У нього прям очі налились злістю якоюсь. Заряджає ББшку. Головний герой. Nice, робить мінус. Тут прям на тоненького 7600 нанесено. Яга нам трошки підпсувала зараз життя, треба максимально обережно догравати. 279 тікає. Обережно виходить. Блін, 584 всього вилітає, але 8100 вже настріляно. 10-7 в нас рахунок. По ХП в нас все чудово. Це має бути гарантована вже перемога. Яга залишається шотною. Ніяк ніхто не може її добрати навіть тим самим фугасом. Так, що в нас цікаво по хорі? Показує, що фуловий. Зараз Мантікора має нам дати підсвіт. Ой, а ми бачимо 907-го. Ми бачимо 907-го. Тут трошечки цікаво дав тичку, тому ми і не влучили. Боже, а той крутить бідненьку ягу. Ай-яй-яй, броня не пробита. Ну, спробуй ще на такій дистанції поцілити, аби вона пробилась. Зараз вже має влучити. Да, чудово, на 679 дає. Що, все? І забив на ту ягу, допоможи ж йому. А, Язі вже не треба допомагати. 907 просто ягу закрутив, ДБВ на ходу забрав. На тобі за це на 696. Все, там 907 залишається шотним. Стає на базу на захоплення. 9500. Хорош. Хвастається в чаті. Мантікора пише 7 і 8 спот.
Могло бути 11К, ну хз, чи могло воно тут бути. Насправді, так, засвічується Мантікора. Ай, блін, вицілював, вицілював. Так, ладно, ви ж зіб'єте базу? Да, Мантікора збиває. Так, засвічується ЛТ. Дасть нормально тичку, да. Дає тичку на 600, альфа пройшла, забирає Мантікору. Це перемога, 10-100. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати: майстер, основний калібр, підтримка, детальні результати бачите в себе на екрані. Дякую величезно вам всім за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!